Блумберг пише, що Польща на межі фінансової кризи. Туск б'є на сполох через рекордний дефіцит і борг. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відкрито визнав, державні фінанси країни наближаються до небезпечної межі. Причина – величезні витрати на оборону, зростаючий борг і один із найвищих бюджетних дефіцитів у всьому Євросоюзі. Попри економічне зростання, країна фактично балансує над прірвою. Цими вихідними Туск приїхав до міста Паб'янця, щоб поспілкуватись з людьми. Там йому поставили просте, але болюче питання, чи буде більше допомоги людям з інвалідністю. Відповідь прем'єра була прямою і жорсткою.
Я маю сказати правду. Ми вже на межі. Якщо ми ще збільшимо витрати, запуститься ланцюгова реакція, яка може зруйнувати фінансову стабільність Польщі, сказав Туск. За його словами, Польща витрачає майже п'ять відсотків свого В В П на оборону. Це один із найвищих показників у Європі. Для розуміння масштабів, кожен відсоток В В П – це приблизно сорок мільярдів злотих, одинадцять мільярдів доларів. І це при тому, що податки в Польщі нижчі, ніж у середньому по Є С. Тобто бюджетна ситуація виглядає як компроміс між двома ризиками. Або не вистачає на базові соціальні витрати, або країна втрачає контроль над боргами.
Попри те, що Польща демонструє непогані економічні результати, інфляція знижується, безробіття низьке, а В В П зростає на три цілих чотири десятих відсотка у двадцять п'ятому році, за оцінками Мінфіну. Дефіцит бюджету вже перевищив шість відсотків В В П і, схоже, залишився на такому рівні ще щонайменше може залишитися рік. Це другий найгірший показник в Є С після Румунії. Ще одна тривожна новина. Державний борг Польщі скоро перевищить шістдесят відсотків В В П, а це вже порушення фінансових правил Євросоюзу. У перекладі на просту мову Польща може втратити довіру інвесторів і ризикує потрапити в боргову спіраль.
А політична ситуація додає масла у вогонь. Після перемоги кандидата від опозиції Кароля Навроцького на президентських виборах прем'єр Туск втратив важливого союзника. І тепер очікується конфлікт між урядом і новим президентом. Це може серйозно ускладнити ухвалення рішень щодо скорочення витрат і стабілізації бюджету. До того ж, уряд напередодні виборів дві тисячі двадцять сьомого року може піти на популістські кроки, збільшити соціальні виплати, щоб втримати рейтинг, навіть ціною ще більшого дефіциту.
Отже, можна сказати, сімейний бюджет Польщі тріщить по швах. Якщо далі так піде, гроші закінчаться, борги зростуть і доведеться або урізати витрати, або просити в борг ще, але вже під жорсткіші умови. Туск попереджає, або ми вчасно схаменемося, або потонемо у борговому штормі, а сварки з президентом лише погіршують ситуацію. Тож маємо, друзі, такі цікаві новини.